Привіт, привіт! Так, у нас зараз 11 година вже дня, точніше вже початок 12-ї. Ой, коротше кажучи, поки трохи попрацювала за комп'ютером, а це зараз уже на 12 годину солодка ярмарка. То зараз іще треба заїхати в магазин за серветками. То зараз якось упакуємо те наше чудо природи і те, що ми вчора зробили. І, коротше кажучи, будемо збиратися. А кое-хто, ну, спить.
Не спить, а просто кайфує.
Валяється, лежить собі якісь, дивиться ці
Про природу.
Про природу. Про природу дивиться, я тебе зараз зафіксую. Ледащо.
Зафіксуй усе.
Так що таке, все, збираюся, бо запізнюся знову, як завжди, а треба ці пакетики та ці ж, ой, господі, серветки завести раніше і розложитися там. Так що зараз покажу, що там у нас вийшло, покажу якраз рецептик, як я його робила. А, ну що, ось отакі пончики. Я їх так впакувала порціонно, типу пергаменту нарізала, типу, щоб цього, ну, щоб начебто було зручно видавати. Горішки. Така таця велика, але в мене нема меншої, тому буде так. Бо залишила геть трошки усього Івасикові, то якби отакого все. Зато пончиків багато. І ще я взяла живчик. Свій живчик, зараз стаканчики куплю, і ще, щоб і мій живчик там був. Запить по-любому треба. Ну і для цього рецепта нам потрібно, саме для оцієї кількості, яка є у мене, 2 яйця, солі трішки, 80 грам цукру, ванільного цукру грам 10, ну я на так дивилася, як там його вкинути, 100 грам вершкового масла, розтопленого вже, і 200 мл молока. Ну і пачечку дріжджів 12-грамових я туди вкинула. Муки потім уже додавлять, дивіться, щоб тісто таке ледь легко-легко, дуже прям легко до рук ліпилося. Так, ну з горішками в нас попроще. У нас є ось рецепт. І це по цьому рецептові я зараз їх і буду робити. Тільки хіба що в мене буде двойний тут. Бо мені треба і вдома залишити ще щось. Рецептик. Ну, просто я по ньому вже робила, то вони класні. Так, у нас, в общем, проблема. У нас, походу, два останніх яйця. І за того робимо, принаймні, хоч на завтра оце все діло. О, бо я хотіла зразу дві порції зробити, але не виходить. 2 яйця, 120 грам сахару.
Ванільний цукор додала. Посолим це все діло. Все, змішуємо. Я вже додала. Змішуємо. Так, <clears throat> додала, дивіться, 200 грам масла. <clears throat> Ой, господі. Так, і зараз муку до такої <clears throat> консистенції густої. Так, отаке тісто в мене вийшло. У мене вже пекельна кухня, я свого кондитера сюди притащила. Горішки оного мені це перетирає. І зараз буде жарити на оці штуки горішки, поки я буду робити цей. Господі, пончики ті. Отакецьке тісто в мене піднялося. Чудово. Зараз будемо формувати. Хлопці поки вон там все приготовлено будуть жарити. Зараз я перші пожарю. А ми будемо робити далі.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Так, що в нас тут на пекельній кухні? Дивіться, оці штучки нарізані, зараз покажу для чого. Зараз ось перші у мене під рушничком. Хлопці вже перші горішки нажарили.
Другі.
А, другі вже?
Да. Ви третій?
Ага, поняла. У мене вже олія там підкипає. І зараз будемо вкидати перші. Так, ось для цього, дивіться.
Це слово чи це
Оп. І спокійненько. Оп. І витягуємо. Все. І наш пончик безпроблемно туди ліг.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna
Так, хто такі? Опять мама.
Кондитери.
<laughs> Так, кондитери працюють. Дивіться, скільки в нас горішок вийшло. Ціла купа. Це у нас ці теж горішки. <laughs> Ще перетремо із оце цією штучкою.
А оце ці, це згущені горішки.
Да, і згущенка. А у мене пончики зараз покажу. Робочий варіант моїх пончиків. А? Які, ге? Дивіться. Вони такі м'якенькі, ну ми вже попробували, коротше. Жарю. Є такі, що трішки потріскалися, то я дома оставлю такі. Коротше, отакі поки що виходить. Ото наробила. Це вообще перший в мене вообще. Це я з цією оце цим палівкою возилася. Коротше, перший получився світленький такий. Ой, не знаю, що там, які вони тільки що пообливала, получається. Получилось дуже багато. Прям дуже-дуже-дуже багато. Все. А, оцю палівку робила молоко, цукор, какао. Оці. Що там? І все, і в кінці масло. Коротше, висихання. Ждемо висихання. Ми завжди чекаємо на висихання. Все, в нас повітряна тривога, але, слава Богу, нічого не відмінили. Все, сіреньки, пока.
Все, удачки.
Нічого не відмінили, перенесли все у укриття, коротше. То це прекрасно, тому що ждать щось там, це геть негарно. Бо, якщо чесно, я сьогодні лягла спати у 4:30 ранку. Ну, ви ж не забувайте, я ще ж писатель взагалі трохи. А писателі вночі не сплять. І в мене ще одна така робота, що вночі не сплять. Ой, так що, звісно, в такому вигляді їду, що це можна, типу, знаєте, поплакати. Але ми не будемо. Зараз поїдемо в Водолій, купимо серветки, стаканчиків.
І спокійно поїдемо, відкупляємося, відторгуємося і буде все ок. Потім приїду і ляжу реально спати на півтора часа. Два. Все. Напевно, моя ідея з тим, що я не запізнюся, зараз без 5, не увінчається успіхом, тому що зараз без 5, а я тільки їду в магазин. Ну, і в общем, виходить, що таки спізнюся. Ну, якби б я не спізнилася б, то це би була би не я. А так, в принципі, нормально. Значить, все по-свойськи, все стандартно і все хорошо. Фух, все, приїхали. Накупляли і папі ще на ярмарці. Коротше, зайняли друге місце ми в школі. Да.
Скільки торгували?
Да. Що?
Скільки торгували?
Ой, блін, я не помню. Ну, більше тисяч. Ну, коротше, в общем, зайняли друге місце по всій школі, по торгах. Дивись, що я понакуплювала. Так, це щось. А, це пиріжечки, рогалики якісь.
Пиріжочки.
Це ж
І тертий пиріг там може бути.
оце ці рафаелки. Так, це теж рафаелки.
Це Валік.
Ні. Або він, я не пам'ятаю.
Це що це?
Це.
А, це рогаликів. Це я рогаликів накупляла. Тертого пирога.
Ні, саме.
Коротше, оце отаку цілу купу всякого такого сала мені передали.
Опа!
Ой.
Хто?
<laughs> Не скажу.
А?
Ні, я тайна.
Ну, передали. І, в общем, що? І, в общем, осталося у нас тільки пляшка жив. А, продали.
За 25 гривень.
Блін, продали за 25 гривень, продали другу пляшку.
Пляшку живчика?
Одну пляшку на розлів продали, а другу продали на цей.
Бармен не був. Оптом.
Оптом, да, за 25 гривень. В кінці ми хотіли оставити дітям, бо там трохи сладкого осталося. Типа, кажу, то ну, оставимо, то будуть пити. Тут підходить дівчинка, каже, за 25 гривень. Та що? <laughs> Забирай. Ми з Аліною в один голос. Забирай. Коротше, потім цього пончиків тих щось штук, може, 5, отакого. Горішків не осталося взагалі. Оце пончики осталися. Тертий пиріг остався ще, да? І цей якийсь рогалик, щось там таке, і конфети на паличці. Оце пооставалося. А так продалися геть нормально. Я вже приїхала, вони вже половину продали взагалі.
Що ж ти привезла?
Ні. Так що таке, все. От булися. Фух, солодкого накупляли, задонатили, все зробили так, як треба.
Гроші привезли.
Ні, гроші потратили.
Не привезли. Ні, я розміняла просто в нас в цьому на Різдво собі. Розміняла. Коротше. Так, все. Зараз. Ой, подивимося, може, ляжемо і трошечки відпочинемо, бо щось я себе взагалі капець. Пів п'ятого прийти спати, це, звісно. І ходить отаким правим солдатом. <laughs> Так що, зараз глянемо, що буде. Навірно, або ляжемо, або не ляжемо, або перекусимо. І все-таки ляжемо.
Мені кажеться, мабуть, третє.
Де щось таке, навірно, просто ляжемо. Так, все, відпочили трохи, слава Богу, боже, аж голова наче трохи успокоїлася, але вже тепер таке сонне состояние. Виключило геть. Взагалі. Та і навіть Іванька віддихав, да? І він же ж сам вчора до 12 майже годин ночі допомагав ті горішки робити, то, коротше кажучи, і дитина стомилася, і всі потомились. На легку атлетику сьогодні ж не ходили, тому що ну, ярмарка ж то. Якби я думала, що трохи буде довше, коротше, то не ходили. Так, на дворі темінь, 6:30, але закінчилася кава. То зараз, напевно, поїду та куплю. Тому що, ну, в мене є заварна, там оце, це така, звісно, є. І кофеварка в мене є теж. Але ми любимо <laughs> просте, звичайне, раствориме, блін, кофе. О, і все. От мені подобається смак оце цього перепаляного комусь, можна сказати, якогось Нескафе, да, ось, ну, мені він подобається найбільше. Якобс я не люблю, він мені м'який сильно. А от все, то тільки що Сережка зробив нам кави із заварного типу, бо я ж кажу, у мене є кофеварка. Але мене одне і прям наче аж такого підтошнює. Коротше, не люблю я оцього. Я люблю звичайне, оце таке Нескафе. Коротше, поїду зараз. У нас в магазині Водолії тільки маленькі оці пачечки, а ви як бачили, ми беремо оцими величезними по 450 грам, чи скільки там їх. Так що треба їхати. Хоч і не хочеться, звичайно, що в таку темінь зараз їхати, але треба. А завтра треба їхати щось на Різдво купляти. То таке вчора збиралася поїхати. Ну, я особо нічого не буду такого готувати, але домашню ковбасу обов'язково мені треба на Різдво і на Пасху обов'язково прям. То поїду завтра щось то покупляю на Різдво. І завтра ще хочу зробити. Я й сьогодні хотіла зробити варенички. Оце тут темрява, дивіться. 7 часов вечора. А яка темрява? Це взагалі.
Так, в общем, все-таки їду зараз я в наш магазин у Водолій, бо не хочу їхати кудись там. А візьму хоч маленьку пачечку. Завтра все рівно мені їхати ну, на Різдво щось там купити. А вот, то, в принципі, я думаю, що завтра тоді велику куплю. А може, вже сюди привезли велику. Бо зазвичай тут є великі. Я не люблю оце цими маленькими брати. Бо каву ми гарно п'ємо. Коротше, візьму зараз тут. А завтра вже подивлюся. У городі десь візьму. Ой. Прикол в тому, що в нас якось так виходить, що саме перед закриттям <laughs> тут максимально купа людей. Я не знаю, це завжди так. Це взагалі. Наче хочеться приїхати, щоб отако бистренько вибігти, забігти, то це скоріше десь там треба вдень їхати, чим ввечері. Бо ввечері взагалі вам не видно, ну, купа машин усе стоїть. Оце пощастило, слухайте. О, якраз привезли і до нас в магазин великі ці упаковки кофе. Боже, як добре, як гарно заїхала. Так, ну, в общем, що, зараз їду додому. Зараз перекусимо щось там. О, і будемо далі, напевно, трошечки відлежувати боки. Хоча не будемо, бо завтра діагностично у нас з української мови треба підготуватися з Івасиком, там англійська завтра. О, ну все. Помічтала, помічтала, що будемо одлежуватися, <laughs> то вже не будемо. Будемо одлежуватися на канікулах. <laughs> Так що все. Напевно, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні. Пока-пока.